Не знаю, з ким він там єднався за 1,5 мільярди гривень в рік. 1,5 мільярди немає, міністерства наче вже немає. Так, і ви знаєте ту корупційну складову, яку зараз відбулася. Десь не Чернишова, не міністерства, не 1,5 мільярди із цього міністерства, що було зроблено, ніхто не знає. Тому будемо все робити для того, щоб вища виконавча влада, це Кабінет міністрів, який очолить президент України наступний, буде, звісно, після змін до Конституції, порядку і таке інше. Тому я буду пропонувати, щоб у нас було не 19-18 міністерств, у нас було виключно там 7, можливо, 8 міністерств. Зараз я тоді дивлюся. Так, які будуть міністерства, я буду пропонувати. Це